Подумав я, а чом би й ні, прогноз вам дам на вихідні. Одну ти цифру обирай, свою пораду забирай. Я не астролог, я поет, тож зараз буде твій куплет. Ви так за тиждень натрудились, як білка в колесі крутились, а плани вже на вихідні, робити вдома щось два дні. Е, ні, вам треба зараз зупинитись, від себе трішки відчепитись, поспати гарно відпочити, щоб душу й тіло відновити. Порада в мене є чудова, весна на дворі кольорова, а ти сидиш щодня в кімнаті, немає сонця в твоїй хаті, і бджоли в хаті не гудуть, вгорі хмаринки не пливуть, і пташка в хаті не співає, тому й настрою немає. На вихідних хоч не сиди, а прогулятись десь сходи, бо час прийшов пошевелитись, на інших трохи подивитись, себе красивих показати, тобі порада погуляти. Тобі скажу таку пораду, не відкладати у шухляду вже те, що так давно чекає, на що завжди часу немає. Ти точно хочеш це давно, бо це твоє, бо це воно. А що це? Ну тобі видніше. Давай зроби це поскоріше. Ну як тобі моя порада? Напиши в коментарях.